Любі мої, вітаю! І сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про зустріч у воскресний ранок Марії Магдаліни та Воскреслого Ісуса Христа. І я запрошую вас подивитися попереднє відео, тому що саме у ньому ми починали говорити про особистість Марії Магдаліни, про її стосунки з Ісусом, з Ісусом Христом. Ми читали тексти, на які ми спираємося, то тут десь буде посилання. Прошу, будь ласка, вас, подивіться, якщо ви не дивилися. А сьогодні ми з вами будемо продовжувати говорити про зустріч Ісуса Христа та Марії Магдаліни. І а, якщо ви пригадуєте, то коли Марія зустрічає Ісуса Христа біля гробу, воскреслого Ісуса Христа, біля пустого гробу, то вона його не впізнає і вона його приймає за садівника. І сьогодні ми з вами саме будемо говорити, чому Марія його не впізнає, і для нас це буде розмірковуванням, чи завжди ми впізнаємо Ісуса Христа в своєму житті і як зростати в пізнанні Ісуса Христа. Це надзвичайно важливо для того, щоб наше духовне життя, взагалі наше життя, щоб воно зростало і набувало саме тієї повноти, яку має Ісус Христос. Я просто процитую, ми саме з вами читаємо Євангелія від Івана, двадцятий розділ, і я просто процитую те, що Марія каже Ісусу Христу: «Шановний добродію, якщо це ти приніс його, то скажи, куди поклав тіло, я заберу його». З такими словами Марія звертається до Ісуса Христа, коли бачить його, що він стоїть біля, біля неї, а не, вона його не впізнає. Чому Марія не впізнає Ісуса Христа? Якщо ви зараз пригадаєте, то саме це типово для усіх учнів, коли вони вперше зустрічалися з воскреслим Ісусом Христом, що вони його не впізнавали. Фізично, коли бачили його, не впізнавали. І дуже цікаво, чому? Тому що Ісус Христос воскрес у прославленому тілі, в оновленому, в досконалому тілі. Саме в такому тілі воскреснемо всі ми в останнє воскресіння. І саме в таке тіло зміняться всі ті віруючі люди, які вірять в Ісуса Христа і за часи життя яких Він повернеться до землі. А до своєї смерті Ісус Христос мав непрославлене тіло, тому що, хоча Він був безгрішною людиною, праведною людиною, але Він взяв на себе наше тіло, наше покарання за наші гріхи. То Він ніс і в своєму тілі наші хвороби, і Він мав всі ті, всі ті покарання за гріх, які ми маємо в своєму тілі, Ісус Христос мав не через те, що Він був грішний, а через те, що Він взяв наші гріхи на себе. І тому, коли Ісус Христос воскрес в прославленому тілі, в оновленому тілі, в досконалому тілі, то його не впізнавали, хоча це був дійсно Він. І Зовнішність Ісуса Христа змінилася, до смерті вони його впізнавали, а після смерті воно, вони його принаймні в перший раз не впізнавали, а потім вже впізнавали. І якщо привести якусь паралель, яка нам відома, яка нам знайома з нашого повсякденного життя, щоб нам трішечки уявити, як це прославлене тіло. Ми зараз тільки наблизимося так здалеку, тому що це тайна, це Божа таємниця, тому що це Боже чудо, і ми не можемо його описати, знаєте, просто як якийсь прилад розібрати на складові і описати а, просто досконало, щоб нам все було зрозуміло. Не деякі приклади нам Слово Боже дає, ми можемо з вами а, їх застосувати. Знаєте, коли ми з вами довго не зустрічали якусь людину, і її зовнішність змінилася, і коли ми її зустрічаємо а, через певний час, довгий час, то ми можемо з вами її не впізнати. Особливо це трапляється, коли ми з вами людину бачили, наприклад, в дитинстві, і потім, і потім довгий час не бачили, або бачили її в підлітковому віці, і потім довгий час не бачили. І потім ми зустрічаємо, і ми можемо навіть не впізнати, допоки людина не скаже, що це саме вона. Це такий натяк, це така, це такий приклад, який дає нам паралель, щоб ми з вами зрозуміли, ну як це не впізнати того, кого ти впізнавав ще два дні тому. Тому що за ці, ну два дні я умовно кажу, це був, це були календарні три дні. Тому що за ці три дні з Ісусом Христом відбулися просто радикальні зміни. Він вже не ніс на собі наші гріхи, він вже був воскреслий, він був виправданий Богом, і тому він вже мав оновлене і прославлене тіло. Питання до нас з вами. Чи завжди я впізнаю Ісуса Христа в своєму житті? От Марія не впізнала, фізично не впізнала. Ну і, звісно ж, через те, що не впізнала, фізи... не впізнала фізично, вона не могла до нього і звернутися, як до Ісуса Христа, тому що вона просто його не розуміла, як Ісуса Христа. А, а коли ми говоримо про наше впізнання Ісуса Христа, я не говорю про фізичне пізнання Ісуса Христа, тому що ми з вами не спілкуємося з Ісусом Христом фізично. Ми з вами спілкуємося з Ісусом Христом в Дусі Святому. Ми з вами спілкуємося з Ісусом Христом через віру. Ми з вами спілкуємося через молитву. Ми дивимося на своє життя і розуміємо, хочемо розуміти, намагаємося розуміти дії Ісуса Христа, наміри Ісуса Христа, що Ісус Христос мені сьогодні каже, на що Він звертає мою увагу. І от саме в цьому сенсі я хочу задати таке ж питання до нас, яке постало перед Марією. Чи завжди я впізнаю Ісуса Христа? І насправді у кожного з нас в житті буває так, що ми не впізнаємо Ісуса Христа, який стоїть біля нас, поруч, просто напроти нас і розмовляє з нами. Чому Біблія стверджує, чому я зараз стверджую, що Ісус Христос завжди поруч з нами? Тому що ми народжені згори, ми віруючі в Ісуса Христа, тому що Дух Святий перебуває в нас. І тому Ісус Христос завжди поряд з кожним з нас, Він завжди поряд. І те, що Він поряд, це наслідок не того, як ми себе поводимо, це наслідок того, що Ісус Христос помер за наші гріхи, і Він викупив нас, і ми вірою входимо до цієї близькості з Ним, з воскреслим Ісусом Христом. Тож Його перебування поруч з нами – це Його дарунок для нас, віруючих в Нього. Це те, що ми отримуємо через віру в Ісуса Христа. І тому хай кожен з нас буде в цьому впевнений на сто відсотків, якщо ви вірите в Ісуса Христа як свого Спасителя. І навіть коли нам здається, що через якісь обставини свідчать, що Христа немає поруч, чи якийсь, якийсь нас, наш суб'єктивний внутрішній стан, нам так е, здається, е, свідчить нам про те, що Ісуса Христа немає поруч. Якщо ми віримо в Ісуса Христа як свого Спасителя, Він є поруч з нами, Він продовжує нас е, живити, Він продовжує нас тримати в своїх руках, оновлювати і так далі. Тож, якщо я не впізнаю, чому не впізнаю і чому Марія не впізнала? І тут ми з вами роздивимося три, дві можливості саме на прикладі Марії. Чому вона не впізнала Ісуса Христа? Їй заважали її очікування. Це перша причина, яку ми бачимо на прикладі Марії в, те, в той пасхальний ранок. Тому що її очікування заважали. Вона, чого вона очікувала? Вона очікувала, що вона прийде і в гробі буде тіло Ісуса Христа, тіло померлого Ісуса Христа. Вона забула те, що Ісус Христос говорив про Воскресіння. Чому забула? Тому що воно було дуже складно прийняти цю істину через те, що а, откровення, а, яке приніс Ісус Христос, дуже сильно деталізували, дуже сильно, ну, розширювали те откровення, яке було в Старому Заповіті. І тому не завжди розум людей поспівав за темпом подій, які відбувалися, Божих подій. Так? Тобто темп дуже прискорився того, що Господь робив задля нашого спасіння. І тому Марія очікує, що вона прийде і буде там лежати тіло померлого Ісуса Христа. І знаєте, якщо говорити про нас, у нас у віруючих, а Марія віруюча людина, Марія спасена людина. Ми бачимо Марію біля гробу, це Марія, яка любить Ісуса Христа, це Марія, яка має з Ісусом Христом дуже тісні відносини. І це жінка, яка дуже палко любить Ісуса Христа. Але у неї є очікування щодо Ісуса Христа, які не відповідають реальній дійсності.
яка відбувається в житті Ісуса Христа. І тож у нас у віруючих також є свої уявлення про Бога, свої уявлення про Ісуса Христа. І ми, навіть віруючи, люблячи Ісуса Христа, ми можемо не до кінця, насправді не тільки можемо, а через нашу грішну природу, через нашу недосконалість ми завжди не до кінця розуміємо життя Ісуса Христа. Ми не до кінця розуміємо життя Бога, життя воскреслого Ісуса Христа, повноту Божого життя. І через це наші очікування, вони можуть не збігатися з Божими діями. Божі дії можуть, і дуже часто так трапляється, вони виходять за межі наших очікувань, наших розмірковувань, наших уявлень про Бога. Може, нас дуже досвідчених християн, дуже таких, знаєте, які багато років прожили з Ісусом Христом, які дуже багато разів читали Біблію, але Божі дії нас дійсно можуть дивувати і дуже сильно дивувати. А, який з цього ми маємо зробити висновок? І ми бачимо це в житті Марії Магдаліни, що каже їй Ісус Христос. Він їй задає дуже важливе питання: кого ти шукаєш? І це питання не тільки таке, знаєте, прямолінійне в тому сенсі, ну, вона Ісуса шукає, кого ти шукаєш Ісуса, Ісуса шукаю. А питання це глибше. Якого Ісуса ти шукаєш? Чи шукаєш ти Ісуса своїх уявлень? Чи шукаєш ти справжнього Ісуса, який стовідсотково буде виходити за наші земні, наші людські уявлення, навіть уявлення віруючих людей? Для того, щоб наші уявлення не заважали нам а, бачити Ісуса Христа, який поруч з нами, розуміти Ісуса Христа, зростати в розумінні Ісуса Христа. Що треба робити? Треба зростати. Треба зростати в розумінні воскреслого Ісуса Христа, живого Ісуса Христа. Треба зростати в розумінні померлого Ісуса Христа, розп'ятого Ісуса Христа. Треба зростати в розумінні Ісуса а, Христа. Ісус, який стояв поруч з Марією, якого вона бачила фізичними очима, до якого могла доторкнутися, з яким вона розмовляла, він не вписувався в її уявлення. І тому між ними був, був бар'єр через саме її недосконалі, неповні уявлення про Ісуса Христа. І Господь завжди більше наших уявлень, віруючих, народжених згори. Тож нам треба зростати в розумінні Господа. Нам треба постійно зростати в розумінні Господа, тому що Божі, Божі вчинки, Божі шляхи, вони надзвичайно високі, вони надзвичайно потужні. І якщо я не зростаю, якщо я як особистість, я як окрема людина не зростаю в розумінні Господа, то буде дуже багато таких випадків, що я буду не розуміти Ісуса Христа, який стоїть поруч зі мною. А, і наступна така причина, чому Ісус, чому Марія не впізнала Ісуса Христа? Тому що Марія знала непрославленого Ісуса Христа, а тепер перед, перед нею стояв прославлений Ісус Христос. І тож нам з вами треба, я вже це трішечки сказала, але а, хочу звернути на такий, ну, увагу на такий акцент, що а, нам треба знати не тільки прославленого Ісуса Христа, а нам треба знати і непрославленого Ісуса Христа, тому що життя Ісуса Христа, тому що а, спасіння, яке до нас, для нас приніс Ісус Христос, дав для нас Ісус Христос, заробив для нас Ісус Христос, Він заробив не тільки своїм прославленим життям, а й своїм непрославленим життям, життям, коли ним нехтували, життям, коли Він був розіп'ятим. І тому нам дуже важливо в Слові Божому читати всі події життя Ісуса Христа, які вже сталися, які сталися, коли Він народився, за Його життя, потім, коли Він був преданий, відданий на смерть, потім події Його Воскресіння, сьогоднішній, сьогоднішні події життя Ісуса Христа, бо Він живий, бо Він по правиці Небесного Батька і Він ходатайствує за нас, та події Ісуса Христа, коли Він повернеться, зростати у всьому, у всій цій повноті життя Ісуса Христа, тому що саме це Ісус Христос усім своїм життям, минулим, теперішнім, майбутнім, саме таким життям Він є нашим Спасителем, Він є Господом, Він є а, нашим життям. Тож нам треба зростати а, в поглибленні пізнання живого Ісуса Христа через Дух Святий, через Слово Боже, через молитву, щоб ми з вами знали всього Ісуса Христа. І як Марія пізнала Ісуса Христа, ми з вами подивимося у наступному відео.